Сьогодні покажу, як приготувати мої улюблені котлетки з кабачком та морквою. Готуються просто, швидко і без зайвих зусиль, саме те, що треба для домашньої кухні. Отже, починаємо. Для фаршу я беру індиче філе і перемелюю його. Так я точно знаю, що в складі лише м'ясо. Можна взяти вже готовий фарш, головне, щоб був свіжий і не надто жирний. До фаршу додаємо один середній кабачок, який попередньо натираю на мілкій терці, і обов'язково гарно відтискаємо сік. Це важливо, бо інакше котлетки можуть поплисти під час смаження. Далі натираємо моркву, вона дає солодку нотку і гарний колір. Один зубчик часнику для аромату, але не перестарайтесь, щоб він не перебив ніжний смак індички. Солимо, перчимо, трохи паприки або ваші улюблені спеції. Усе за смаком. Можна додати дрібку карі або куркуми для теплого кольору. Натираємо сир, у мене моцарелла і домашня бринза. Далі додаємо в фарш 2-3 столові ложки панірувальних сухарів. Вони вбирають зайву вологу і роблять текстуру ніжною. Добре вимішуємо фарш руками, бо так краще відчувається текстура. Декілька разів відбиваю фарш, так виходять зайві пухирці повітря. Формую невеликі котлетки, такі, що помістилися в долоню. І відправляю їх в аерогриль з маленькою краплею олії. Смажу в аерогрилі 15-20 хвилин при температурі 200 градусів. Наші котлетки готові. Ніжні, ароматні, з овочевою начинкою всередині. Ідеально для гречки, пюре або навіть у булочку, як домашній бургер. Дітям подобаються. Спробуйте, збережіть цей рецепт і поділіться в коментарях, що ви любите додавати в свої котлетки.